Третій рік поспіль хлібороби приступають до жнив за умови війни. Тяжка і копітка праця супроводжується зараз ще й небезпекою чергового обстрілу з боку Р Ф. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Скільки планують зібрати центнерів з одного гектара та з якими проблемами стикаються хлібороби на Одещині вже на початку збирання зернових? Про це дивіться прямо зараз.
Ми почали вже збиральну кампанію дев'ятого червня, бо останні зміни в кліматі заставляють Бессарабію переходити на раніші сроки жнив, ніж це було три-п'ять років тому. Ми плануємо зібрати десь тридцять п'ять-сорок гектарів, сорок центнерів з гектара по, по озимому ячменю і десь тридцять п'ять, тридцять-тридцять п'ять гектарів озимої пшениці. Трошки озима пшениця гірше війшла в зиму і вона не розкустилась. Ми сіяли її в жовтні місяці, а кущення пшениці проходило десь в березні, в лютому, в кінці, на початку, в середині лютого місяця. Це вже пізні строки. Велика посуха. Велика посуха. Ми вже п'ятий рік поспіль сіємо в жовтні в суху землю. Ми не можемо п'ятий рік поспіль отримати в метровому шарі землі опадів більше, ніж шістдесят-сімдесят сантиметрів. Це є критична межа. Якщо ми до великої посухи, до дев'ятнадцятого, до двадцятого року ми збирали по сімдесят-вісімдесят центнерів з гектару, да, це коли були, ми, ми мали опади, після двадцятого року ми не можемо отримати всходи і не можемо отримати врожайність більше сорока-сорока п'яти центнерів з гектара. Не можемо. От п'ятий рік поспіль ми... Це показник вище середнього по району, але трошки менше, ніж хотілося б. На сьогоднішній день це транспортування до а, місць очистки, там очищаються і, і складуються в, ну, в склади. Бо на сьогоднішній день ми маємо а, ціну на, а, по, якщо ми кажемо за озимий ячмінь, ціна минулого, ціна врожаю двадцять третього року на сьогоднішній день сім дев'ятсот в порту, ціна на новий врожай сім двісті. І далі вона буде падати. Тому єдина надія – це зберігання до мінімум тиждень-два місяць, а далі будемо чекати на ціни, які, на світові ціни. На сьогоднішній день наш край, фермери нашого краю кооперуються в кооперації, да, об'єднують там в партії зерна і відгружають вже на, на Європу вже там партіями там п'ять-шість тисяч тонн зерна. Бо то, що там роблять перек-, ну, перекупи, це вони за-, заробляють за рік, за один місяць більше, ніж ми за десять років. Відсотків п'ятдесят-сімдесят ми забезпечені місцем зберігання зерна, інше вже доведеться збувати, бо треба розрахуватися з кредитами, треба заплатити дизельне паливо, треба розрахуватися з найманою технікою. Першим, як завжди, ми збираємо озимий ячмінь. Вже на підході зимуючий горох. Якщо ми з, з Божою ласкою, з Божою поміччю закінчимо сьогодні це поле, завтра вже починаємо збирання зимуючого гороху. Збір озимого ячменя ми маємо тиждень, на збір зимуючого гороху три-п'ять днів і на пшеницю десь ще там тиждень, тиждень півтора. На сьогоднішній день наше господарство має в обробітку чотири з половиною тисячі гектарів землі, з яких ми маємо вісімсот гектарів ячменю, тисячу чотириста гектарів пшениці, сто десять гектарів ріпаку і шістсот гектарів ми маємо гірчиці. Це нова культура для нашого господарства в цьому році. Інші площі засіяні соняшником, кукурудзою та ярим, ярим горохом. Ми вже п'ятий год поспіль виходимо, уходимо, зменшуємо площі від ярих культур на перевагу озимих, озимого, зимуючого гороху та зимуючої пшениці. Якщо ми, ми кажемо з економічної точки зору, да, то років п'ять собівартість вирощування озимих культур становила десь триста-триста п'ятдесят доларів з гектара, і коли прибуток був там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят, то есть ми мали маржинального прибутку сто п'ятдесят доларів. На сьогоднішній день, якщо цей прибуток буде складати п'ятдесят доларів, то це най-, ну, сама висока точка. І якщо ми кажемо за ярі культури, ярі культури ми вирощуємо в мінус. В ноль або в мінус. На старті ми вже столкнулися з проблемою нехваткою збиральної техніки, бо зараз треба робити перепуски на, на перетин державного кордону Маяки, там техніка стоїть. Ми маємо на сьогоднішній день проблему, що до нас комбайн з тралом приїхав, а зняти його нема кому, бо комбайнерів просто розвернули, бо вони не мають погодження з двадцять п'ятим прикордонним загоном на перетин цієї ділянки. Бронювання ми маємо питання по бронюванню працівників, бо е, підприємства агропромислового комплексу мають можливість забронювати тільки п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних, на жаль, а, і не вистачає. І нема питання по вивозу зерна, просто не пускають, люди бояться їхати. Ми е, отримуємо перепустку на роботу в комендантський час е, за два тижні, а перепустка виписується лише на місяць. А Вся, вся компанія по збиранню врожаю буде майже місяць, не більше, місяць-півтора. Останню, останню і єдину підтримку держави ми отримали в двадцятому році, коли була велика посуха. Ми тоді отримали компенсацію, але на поле не більше, ніж п'ятдесят гектарів.
Більше о- обмежувала те саме, і це була єдина пос- ну, допомога держави. А, За а, останні два роки ми отримали е, допомогу від е, Є- Є С та ю ес ей та Агро. Це були е, рукава для зберігання зерна та техніка для навантаження для, та розвантаження. Якщо держава е, виділить гранти, підтримку вітчизняним насінням, да, це буде сам, ну, саме найбільше, що вона може зробити для вітчизняного фермера. двадцятий, з двадцятого року показало, що е, семена, ну, семена укра-, українського, одеського селекціонного насінна-, насінництва, вони не, не гірші, ніж європейські, але вони обмежені. На сьогоднішній день наука, е, більше ніж двадцять років науку ніхто, ніхто не вкладав. Це, що ми маємо зараз на полі, все насіння, це завдяки тим фермерам, які беруть там еліту, супереліту і вирощують у себе на господарстві. Тобто багато, багато підприємств, які відійшли від товарних посівів, виділяють площу від, під насінневі ділянки на роз-, на розвиток насінневого. Зараз, якщо була підтримка з держави з насіннем, насінневим матеріалом або добривом, або спрощення отримати пальне для сільхозробіт, це була б, ну, була б, була б велика подяка від всіх фермерів, які працюють на цій землі. Це а, можливість бронювання співробітників х х-, хоча б вісімдесят відсотків від військовозобов'язаних. Це упроще-, о, спрощення отримання різноманітних дозволів. Дуже важко з однієї простої причини, коли е, я приходив ро-, працювати в сільське господарство, це було дванадцять років тому, мені е, старі е, люди казали, знаєш, коли розвалились колхоз? Е, тоді, коли е, одне зерно, е, коли е, літр е, дизельного палива перевищував вартість зерна в два рази. На сьогоднішній день ми маємо е, літр дизельного палива в п'ятдесят гривень, а ціну на зерно в п'ять. Це майже в десять разів. А ви знаєте, за, за минулий рік е, жоден з моїх колег, аграріїв, він не полишив цей бізнес, хоча з кожним, е, з кожним роком с-, стає важко, важко, важко. Ми е, вже перестали жити цим як бізнес, ми цим живемо. Коли приїжджаєш на поле, з-, привітаєшся з тою культурою, яка на поле, це вже образ життя. І я вам скажу більше, як би не склалося далі, аграрії всього півдня Одещини, Одещини, вони і далі будуть працювати, бо це вже хвороба, це вже діагноз.
Ну, постараемся убрать, ну, закончить в сроки, ну, хотя бы на день двадцать пять, так, тридцать. Ну, где-то месяц, месяц времени. Самое тяжелое в нашей работе утром подниматься. <laughs> И все. Потому что спать хочется сильно. С семи часов до двенадцати, до одиннадцати, ну, смотря как. Это, в этом поле хороший урожай, намного хороший, лучше, чем, допустим, убирали два дня назад, там слабее был урожай, а тут хороший.
Попри складнощі, взагалі викликані війною, аграрії Одеської області, вони продовжують працювати на продовольчу безпеку не лише нашої країни, але й інших країн світу. І вже вчора, напередодні, дванадцятого червня, вони вивели збиральні агрегати у поля. Це переважно фермери якраз південних районів Одеської області, безпосередньо Ізмаїльський, Болградський та Білгород-Дністровський район. І зазначу, що станом на сьогодні, на тринадцяте червня, в нас обмолочено тисячі, тисяча гектарів озимого гороху та п'ятсот гектарів яр, озимого ячменю. Що стосується врожайності, то станом на сьогодні по гороху ми маємо врожайність понад двадцять центнерів із гектару, а що стосується озимого ячменю, то це більше тридцяти двох центнерів із гектару. Сьогодні, попри, ви бачите, такі складнощі, теж викликані із погодою, в деяких районах є дощі, в деяких спекотно, ми бачимо, що такі опади вони проходять локально, але попри це вже фермери дивляться, коли виходити в поле, як збирати і проводити жнива. Зазначу, що у нас наразі триває збиральна кампанія якраз ранніх зернових і зернобобових культур. У дві тисячі двадцять четвертому році ми плануємо, маємо зібрати і обробити площі вісімсот двадцять сім тисяч гектарів, це якраз ранні зернові та зернобобові культури, і на площі сто тридцять п'ять і три тисячі гектарів ми маємо зібрати ще озимий та ярий ріпак. Загальна площа, яка підлягає під збір врожаю цього року по області, складає дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч гектарів. Ну, бачимо, поки південні райони почали, по ходу того, як буде дозрівати зерно, буде відбуватися жнива і в інших районах нашої області. Це перші, перші буквально підприємства, які вийшли в поля, і ще дати таку точну, остаточну цифру ми не можемо, але є прогнози, що ми зберемо все ж таки врожай не менше минулого року, коли область зібрали якраз чотири мільйона тонн зернових, і це хороший показник в умовах таких воєнного стану, тому сподіваємося, що Буде хороший, добрий врожай. Що стосується якраз потужностей зберігання, то станом на сьогодні якраз Одеська область повністю забезпечена цим. Справа в тому, що в нас є на підприємствах власні місця для зберігання, є лінійні елеватори, а є також і у портах теж місця для зберігання зерна і термінали безпосередньо. І зазначу, що завдяки міжнародній підтримці якраз аграрії Одещини вони отримали такі також спеціальні поліетиленові рукава, де можуть зберігати також зерно. Загальний об'єм потужностей зберігання по Одеській області сім і сім мільйонів тонн зернових. Тобто, якщо ми, наприклад, в минулому році зібрали чотири мільйони тонн зернових, то бачимо, що майже в два рази ми покриваємо потужності для зберігання. Ну, зараз ще триває робота по підготовці, де зберігати це зерно безпосередньо от центральні райони Одеської області, північні, тому що тут поки не починалася жнива, тобто зараз тут триває підготовка до початку теж жнив. Кожне підприємство, воно, певна річ, що перед початком жнив проводить безпосередньо всі необхідні адміністративні моменти, аби було де зберігати зерно, вже продумують, куди далі його експортувати і так далі. Тобто всі ці моменти кожен фермер, аграрій, він проговорює, пропрацьовує, або, аби жнива пройшли відповідним чином. І більше того, вже сьогодні, поки ми збираємо, декотрі вже планують, а що будуть сіяти в наступний рік.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.